Знаєте, після 30 ви починаєте помічати, як повільно наближається, хотів сказати старість, але ні, це скоріше за все зрілість. Вас починають цікавити зовсім інші іграшки, особливо якщо ви гік. Виходить новий смартфон, а вам уже не так цікаво, виходить новий гаджет для поливання квітів або полуниці, ви в захваті, з'являється нова розумна пральна машина або кондиціонер, і ви біжите перевіряти, що ж там нового. А щойно справа доходить до облаштування вашого будинку або квартири, вас уже не витягнути з Ікеа. Але знов ж таки, якщо ви гік, вам потрібно щось більш вишукане, щось, що буде вам нагадувати про ваші колишні захоплення різними гаджетами і щось, що буде безпосередньо з ними пов'язано. І я знайшов таку річ. Це Music Frame від Samsung. У мене нещодавно був день народження, і у багатьох людей виникло питання, а що подарувати людині, у якої з техніки є взагалі все? Ось цей гаджет – це те, чого точно не очікуєш отримати, а після отримання залишишся на 100% задоволений, особливо якщо у твоєму розпорядженні є інші пристрої від компанії Samsung. Перед тим, як показати, як працює ця розумна аудіосистема, що є елементом декору, я хочу звернути вашу увагу на важливість вибору бренду техніки. Сьогодні ж недостатньо купити хороший смартфон або планшет. Сьогодні доросла людина купує собі смартфон не тільки як засіб зв'язку і розваг, вона купує вхідний квіток, за допомогою якого ти починаєш облаштовувати свій побут і дозвілля пристроями, які непогано один одного розуміють. Озирнутися не встигнеш, як у власника смартфона Galaxy вже з'явиться і робот-пилосос Samsung, і новий холодильник, і розумна пральна машина, що працює та керується зі смартфона, і телевізор тієї самої марки і так далі. Так, не все одразу, але у такій великій компанії є час почекати, коли настане твоя черга поміняти якусь побутову техніку, і ти наймовірніше вибереш уже щось сумісне зі своїми основними пристроями. Як я не люблю це слово «екосистема», але як багато воно означає. І так, Samsung Music Frame – це новинка в легендарній дизайнерській серії гаджетів південно-корейського бренду. Усе, що виходить під назвою Frame, це пристрої, які можуть позитивно вплинути на інтер'єр вашого будинку або квартири і бути при цьому не просто декорацією, а функціональним гаджетом. Ви ж пам'ятаєте прекрасний телевізор з тонким корпусом та кольоровими змінними рамками, який виконував роль картини, де можна було б завантажувати всі відомі шедеври мистецтва. Це був телевізор The Frame. Прийшов час для не менш естетичної Music Frame з приголомшливим звуком, що чудово поєднується з цим телевізором, створюючи домашню галерею. Якщо бути точним, це аудіосистема у вигляді картини або фоторамки, яку ви можете налаштувати під себе, розмістити на полиці або повісити на стіну, використовувати як саундбар до вашого телевізора або як просто самостійну колонку з можливістю під'єднання до стрімінгових сервісів або пристрій, що відтворюватиме вашу музику зі смартфона і навіть слухатиме ваші голосові команди. Так, тепер ви можете розмовляти з картиною. Як це працює? Показую. На самому пристрої збоку є три кнопки. Самі кнопки фізично не натискаються, вони сенсорні. І зрозуміти, натиснули ви її чи ні, ви можете тільки за звуком, що доноситься з самої Music Frame. Налаштування насправді дуже просте. Натискаємо клавішу з колом, і ваша колонка входить у режим синхронізації. Вся екосистема Samsung управляється зараз за допомогою програми під назвою smartthings. На всіх гаджетах Samsung він попередньо встановлений, але його можна встановити і на будь-який інший смартфон, завантаживши або з Play Market, або з App Store. Зайшовши в нього, нам потрібно додати новий пристрій. Із запропонованого списку обираємо спікери. Смартфон почне пошук пристроїв, що перебувають поруч із вами, і дуже швидко виявить Music Frame. Підключаємося. І все, готово. Тепер ми можемо налаштувати звучання нашої музичної рамки. Тут є маса налаштувань еквалайзера, також можна налаштувати загальне звучання, виставивши стандартний звук, адаптивний звук або навіть звук музики. Цікаво те, що ця колонка рекомендується до під'єднання до вашого TV як саундбар. Як це зробити? Так само просто. Для цього необхідно знову натиснути клавішу вімкнення. Вона позначена у вигляді оцього кола. Так, ця музична рамка знову перейде в режим синхронізації. На нижній панелі почне блимкати лампочка всіма кольорами по порядку. Далі в налаштуваннях вашого телевізора знаходьте налаштування звуку і вибираєте налаштування аудіовходу. У телевізорів Samsung у меню буде знаходитись спеціальний пункт з листом всіх Bluetooth пристроїв, які вміють відтворювати звук. Він дуже швидко виявить Music Frame і під'єднається до неї. Є ще один зручний спосіб відтворити музику з вашого смартфона, підключившись до Music Frame звичайним дотиком самого смартфона. Швидкий запуск музики здійснюється за допомогою функції під назвою Tap Sound. Ви запускаєте пісню на своєму смартфоні Galaxy і просто доторкаєтеся до Music Frame. Звук починає транслюватися з колонки. Це швидко і зручно. Приміром, ви прийшли з прогулянки, слухали якийсь подкаст чи музику, зняли свої ТВС-навушники і продовжили слухати аудіо вже вдома з колонки просто одним тапом по ній, не відкриваючи жодні меню з'єднання на смартфоні. Це справді зручно. Music Frame може працювати за допомогою Bluetooth і Wi-Fi. У другому режимі потокового звучання якість звуку значно краще. Наприклад, застосунок Spotify на вашому смартфоні одразу ж визначає, що в кімнаті разом із вами перебуває Wi-Fi спікер. Під'єднуючи Music Frame до сучасного телевізора Samsung, ви отримуєте підтримку Wireless Dolby Atmos. Також у режимі адаптивного звуку Music Frame може працювати в режимі просторового аудіо, імітуючи появу звуків із різних боків. Колонка адаптується до форми вашого приміщення, щоб просто правильно вибудувати позиціонування звуків. І ця технологія зветься Space Fit Sound Pro. А якщо у вас є дві такі колонки, то їх можна завести в пару, і у вас вийде пристойна система для домашнього кінотеатру, об'єднана технологією Q-Symphony від Samsung. Я також використовую цей гаджет для свого стаціонарного ПК, приєднавшись по Bluetooth. І тепер, коли мені не хочеться вдягати арматурні навушники, я просто відкидаюся на спинці свого крісла і слухаю музику, фільм чи серіал з цієї рамки. Що в нас по характеристиках? Music Frame підтримує AirPlay 2 і вбудовану функцію Chromecast. Що це означає? Це означає, що тут є підтримка асистента Google, і ви можете здійснювати інтернет-пошук, вмикати музику голосовими командами, дізнаватися погоду та інші функції, які прийдуть вам просто на думку. Music Frame по факту це двоканальний музичний гаджет, загальна потужність 120 Вт. І як же до біса круто і голосно звучить ця колонка. У приміщенні на 100 квадратних метрів вона повністю покриває всі можливі музичні потреби. Як так вийшло, що сучасний звуковий пристрій зі, здавалося б, невеликою вихідною потужністю видає таку якість звуку? Широкого діапазону відтворення досягли експерти з інновацій у сфері звуку у Samsung Audio Lab. Потужний звук, згенерований тристороннім динаміком, повністю заповнює простір, у якому ви перебуваєте, та дає змогу насолоджуватися чистим і збалансованим звучанням у будь-якому куточку вашої оселі. Так, звучить дуже пафосно, але звучить. Тепер кілька слів про елемент декору. Цю аудіосистему можна повісити на стіну або поставити на будь-якій поверхні на спеціальній підставці, як зараз у мене. Якщо вішати на стіну, то доведеться подумати, як красиво прокласти кабель живлення, щоб його не було видно. Змінні рамки, кольорові опції яких будуть доступні дещо згодом, та саму арт-панель на колонці ви можете змінювати фізично, розміщуючи свою реальну фотографію або замовляючи іншу картину. Але щось мені підказує, що майбутні ітерації цієї колонки – це вже яскравий екран, на який ви зможете завантажувати цифрові зображення. Але знаєте що? Дивно. Я вже давно не мав справу з реальними фото, і зараз ця колонка змушує мене зайнятися друком фотографій зі смартфона, що доволі кумедно і навіть незвично для мене. Як ви вже зрозуміли, тепер в моїх оглядах десь на задньому фоні буде ось такий новий музичний друг. Іноді на ньому будуть змінюватися Зображення. Ну, це вже який буде настрій, хоча стандартне зображення з вінілом мені теж дуже подобається. За посиланням в описі відео ви зможете дізнатись про наявність цього пристрою в вашому місті і офіційну ціну. Якщо не знали, що подарувати близькій людині, не байдужій до гарного візуалу вдома або просто самому собі, тепер точно знаєте. Друзі, дякую за перегляд. Такі гаджети мене реально надихають. Я готовий знімати більше і більше такого контенту, щоб просто не занурюватися у стандартні огляди смартфонів, планшетів, комп'ютерів. Ось такими гаджетами треба розбавляти контентну стрічку нашого каналу. І я вважаю, що це правильно. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!